На зустрічі з групою запрошених журналістів президент Володимир Зеленський заявив, що Росія готує план під кодовою назвою «Майдан-3», який полягає у розколі українського суспільства, в сіянні протиріч, у протестах, у взаємних звинуваченнях представників різних політичних сил і особливо у звинуваченні влади у різних гріхах. І в кінцевому підсумку це має вилитися в вуличні протести з метою повалення президента України Володимира Зеленського, його самого. Тобто, чи правильно я зрозумів, що це не влада, яка з перших днів війни фактично знищила опозицію, звівши її, замівши її під плінтус, і яка фактично знищила вільні засоби інформації, витерши об них ноги і заборонивши вільні засоби інформації, всі більш-менш значимі телеканали заборонивши. А опозиція і незалежні ЗМІ сіють розкол в суспільстві. Чи правильно я зрозумів, що це не влада, яка з початку війни так і не спромоглася налагодити роботу військово-промислового комплексу, хоча б до такої міри, як він у нас працював до 19-го року, до середини 19-го року включно, а потім він був повністю зупинений. А ті, хто критикують влади за те, що в нас другий рік повномасштабна війна з Росією, а військово-промисловий комплекс не працює. Чи правильно зрозумів, що це не влада, представники якої крадуть мільярдами гуманітарну допомогу, представники якої корупцію возвели в державну політику, де всі тендери мають свою відкатну частину, і всі тендери тільки для своїх, а ті, хто це критикують. Чи правильно я зрозумів, що це не влада, яка продовжує будувати дороги, класти плиточку, асфальт і так далі, а ті, хто критикують владу за те, що вона це робить під час війни, замість того, щоб фінансувати армію. Чи правильно я зрозумів, що це не влада, яка намагається усунути, відверто намагається усунути головнокомандувача Збройних сил України Валерія Федоровича Залужного з посади, зняла одного із його опорних генералів, начальника сил спеціальних операцій, і за деякими версіями взагалі стоїть за загибеллю одного з помічників Залужного, а ті, хто критикують владу за ці наміри Усунути головнокомандувача, власне, батька наших перемог Залужного, ті, хто критикують владу за це, що ті сіють розкол. Чи правильно зрозумів, що це не влада, яка абсолютно бездарно веде зовнішню політику, посилає наших зовнішніх партнерів, то ж там Майера, то самого Байдена, то ще кого, то голосує проти Ізраїлю в ООН, що по всьому світі, ну, особливо в Америці, крутять у візка. От. Чи це що це не наша влада, яка після зустрічі з якою Байден, за свідченням його журналістів, просто в бешенстві перебуває, роздратований до такої міри. А ті, хто критикують владу за непрофесійну, за бездарну, за абсолютно нікудишню зовнішню політику, сіють розкол і, так би мовити, намагаються вкрасти у нас перемогу. От хотілося б, щоб хтось це все якось роз'яснив.